Ми куди їдемо?
З середньої смуги ліворуч.
Але куди? Да, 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 тому що ти таки з правим поворотом їхав.
Ліворуч. Угу.
І на виході в яку смугу?
Е, ну, в середню якусь я маю цілитись, якщо у них є.
В яку середню? Не, не в середню. Не в середню.
А як от, а як, а, в правішу.
Ти в якій їхала? Правішу, правильно, ти ж з правішої їхала. Дивися.
А от дивись, там було три смуги у нас.
Але наша смуга була найправіша, яка дозволяла поворот ліворуч.
Угу.
З правої смуги не можна було наліво повертати, тому наша смуга середня, хоч була, але вона була найправішою для того, щоб повертати наліво.
Ти я на другій, так?
Тому на виході ми в яку маємо попасти?
Е, так, чекай, я вже заплуталась. Е, дивись, там у нас, от ми їхали, було три смуги, да?
Давай третю. Так. А з кількох смуг дозволялося ліворуч?
Е, Три смуги. З двох смуг ліворуч.
Наша яка була?
Значить, наша була правіша, значить, ми в правішу.
То на виході в яку ми маємо попасти? Все.
А якщо б на виході у нас було б три смуги, все одно правішу.
Все одно правіше. Да.
А як я там маю, коли виїхати, швидко їх порахувати і вже.
Та не порахувати, шукай, шукай бордюр справа і все.
<laughs> Ні, якщо їх три смуги, то тоді я ж не в не саму праву, ну, от коли вона от дійсно знак.
Ну, якщо ти середній, там складніше, бо треба і в середню виїхати на виході.
Да, от, із середньої в середню.
Да, ось, а то.
Я от до цього, що.
Тому я, тому я, тому, тому я рекомендую з правішої завжди рухатися в правішу. Це буде набагато краще.
Угу.